Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні тематичне відео буде розпакування товарів для кухні. Зараз будемо розпочинати з такого щось габаритного, а саме цікаве лишимо на потім. Допомагати нам сьогодні буде Black Jack, він відпочиває, але зараз тільки ми почнемо знімати, він почне десь бігати. Ох, я зараз наснімаю, да, для кухні. Я ж в цьому не дуже шарю. Зняли ми верхній шар і відразу можемо побачити, що пакування тут дуже-дуже круте, з такими повітряними відсіками. Тобто товар, який всередині, дуже надійно захищений. Ми його відкрили, всередині бачимо ще ось такий наповнювач. Тобто наш товар дуже-дуже надійно захищений. Зараз будемо дивитися, чи хоч сам товар не пошкоджений. Розпакували, це в нас є сковорідка. Але сковорідка не звичайна, а така глибока, і називається вона ВОК. Мені сказали її назвати, я в цих справах не дуже розуміюся. Значить, вона дуже крута, антипригарне покриття. Можна використовувати її із індукційними плитами, бо в неї є ось така тут стальна пластина. Ця пластина допомагає їй рівномірно приготувати вашу їжу. Це, до речі, дуже відомий бренд Walfos називається він. В Китаї він дуже-дуже ціниться. Тут у нас написано, що її можна використовувати і в духових шафах. Написано, що мікрохвильовка, ну це щось я сумніваюся. Також написано, що її можна заморожувати, в принципі, мити в посудомийній машині. Це дуже круто. Нам вона приїздить з знятою ручкою. Зібрали ми цю ручку, у нас тут є все заклепочками заклепано. Ручка дуже така масивна, все надійно зроблено, стінка товста. Значить, дуже крута, якісна сковорідка, яку можна рекомендувати. Коштувала вона в районі чотириста гривень. Під час її покупки можна було використати купон з гри. Купон з гри Євроманія. Тобто ви там, потрібно було вам збирати бали, ви ці бали обмінюєте на справжні гривні і купуєте ось такий товар за один цент. Тобто всі чотириста гривень ми оплатили купоном і витратили на неї один цент сорок копійок нашими. Дуже крута річ, є в AliExpress дуже корисні ігри, так що обов'язково в них грайте, якщо вони вигідні. Хочу сказати, дуже багато коментарів є під відео, що ми пишемо недійсні ціни, насправді ми ціни вказуємо на момент замовлення. На момент замовлення, як правило, ціни нижчі. Наприклад, продавець якийсь купончик додав, якась там знижечка у нього, якийсь розпродаж. І ви просто підписуйтесь на нашу групу Telegram, і там будуть завжди актуальні ціни. Ви будете замовляти разом з нами по тим акційним цінам. І потім, коли вони вам будуть приїздити, ці товари, то будуть такі ціни, як у відео. В принципі, все доступно пояснив. Сковорідки ставимо десять із десяти. Але дивіться, на даний момент ціна на цю сковорідку буде не актуальна і, скоріше всього, вона буде коштувати набагато більше, ніж чотириста гривень. Відкриваємо наступне.
Відкрили, бачимо, у нас є дві картонні коробочки. Відразу хочу сказати, коробочкам цим дісталося. Ось так вони виглядають, їх, напевно, десь кидали на дорозі, по дорозі до України. Значить, ми його розпакували, це у нас є набори для кухні. Ось так тут у нас вони будуть виглядати. У вас є такий стакан пластиковий і тут просто куча їх, які хочете. дванадцять штук, є отакий вінчик. Це у вінчику, у вінчику, як правильно? У вінчику, до речі, чи ручка пластикова, а тут дерев'яна. Це, мабуть, комусь буде важливо. Два набори різних кольорів, один собі, один на подарунок. Я вважаю десять із десяти. І переходимо далі. Дуже крутий, якісний набір. Беремо наступне, відкриваємо його. Тут уже коробочка, до речі, рівненька. Сюди потрібно вставити чотири батарейки формату два А. Ми його збираємо, перевіряємо, чи воно працює, воно, воно працює, але щоб його заправити, тобто тою крупою, яку воно буде роздрібнювати, то потрібно зробити ось так. І потім у нас є ось така дирочка, щоб сюди його насипати. Ми його насипали, зафіксували, тепер ще раз зафіксували і тепер вмикаємо. Так, подрібнювання в нас відбувається дуже впевнено. Тут можна регулювати ще помел, тобто крупніше, більш мілко. Так, працює, штука класна, в принципі, по якості також непогана. Ну, є таке, видно, що воно таке не, не дуже дорога якість пластику. Ну, я вважаю, дев'ять із десяти, воно однозначно заслуговує. В принципі, річ потрібна на будь-якій кухні, можна рекомендувати. Переходимо далі. Так, переходимо до наступного, будемо відкривати. Це у нас є робот-пилосос, ось так він буде виглядати, називається він ка шістнадцять. Я про такий бренд чую в перший раз. Буде працювати він у нас на кухні, тому ми його додаємо до рубрики «Кухня». Ти розумієш, що це мусор? Що він буде пилососити? Це дитячі іграшки лучше роблять. Ну, оце, думаєш, сильно буде загрівати? Тупо сміття. Значить, розпакували пилосос сам по собі жах якийсь. Ну, коштував він сто гривень, то в принципі за сто гривень може і кращого і не повинно бути. В нього є одна кнопка керування, тобто вкл або викл. Зарядка в нього від ю ес бі, але такий спеціальний штекер круглий, тонесенький. Далі в комплекті в нас є ось така ганчірочка, ось така малесенька. І є ось така липучечка. Ми тут думали, що напевно потрібно липучечку приклеїти ось сюди і ганчірочку цю ось сюди, і воно буде типу там вам мити, замітати підлогу. Ми тут трішечки розсипали крупу, зараз перевіримо, як він буде у нас працювати, чи буде він щось змітати.
Поїздив, крупа як лежала, так і лежить. Щось трішечки, звичайно, зібрав. Ось я можу висипати. Тут трішечки він, звичайно, зібрав, але, ну, дивіться, ні мішка немає, нічого. Якийсь є ось такий малесенький фільтрик, який потрібно, маб-, напевно, час від часу мити. Та й, в принципі, все. Я вважаю поставити йому оцінку один із десяти, ні в якому разі не рекомендувати, і посилання в описі на нього не буде. Переходимо до наступного. У нас є ось така коробочка. Зараз будемо відкривати, дивитися, що там всередині. Розпакували, це в нас є диспенсер для мила. Диспенсер не прям для рідкого мила, а для суміші вода і мильний засіб. Тобто мила ми беремо один, води три, і він у нас буде робити піну. Відразу хочу сказати вам, що він приїжджає увімкнений. Тобто він, напевно, при транспортуванні трішечки увімкнувся. Ємність у нього шістсот мілілітрів. Це дуже крута річ. З купоном продавця він коштував сто гривень, дев'яносто дев'ять гривень. Роз'єм зарядки в нього Type-C. Скажу так, що ми вже таким користуємося, дуже класна річ, рекомендуємо десять із десяти, але, напевне, на момент викладання цього ролику він буде коштувати трішечки дорожчий. Та й, в принципі, все. Використовувати на кухні ми його будемо з миючими засобами для кухні, то тому йому його додали в це розпакування. Рекомендувати однозначно можна, десять із десяти, переходимо далі. Відкрили ми наступне, і це в нас є ось такі ганчірочки для кухні. Наприклад, там мити посуд, можна там, наприклад, вашу стільницю мити, напевно, ними, я не знаю. Дуже м'якенькі, і в нас такі є абразивні такі штуки, щоб можна було відмивати, наприклад, щось таке пригорівше. В принципі, непогана річ. Два наборчики в нас в комплекті, тобто вісім штук. Ціну ви зараз побачите в себе на екрані. Значить, даний товар порекомендувала нам підписниця, був купон продавця, коштувало дуже недорого і ціна була дуже-дуже вигідна. Я вважаю цьому товару поставити десять із десяти. І переходимо далі. Ми розпакували, це в нас є формочки для аерогрилю. Є отака прямокутна, є така кругла. І дивіться, в нас є ось такі одноразові формочки також. Вони такі, тобто з паперу прямокутного розміру будуть приблизно схожі на ці. Тобто ці ми можемо мити в посудомийці руками, як кому зручно. Ця буде кругла, також можна мити, бо ці дві з силіконові. А ці ви просто зготували і викидаємо. Зготували і викидаємо. Так, надіюсь, все зрозуміло. Переходимо до наступного. Так, ми тепер беремо в руки наступну, будемо відкривати. Значить, ми розпакували, це в нас є дуже крутий аерогриль від компанії Mijia. Зараз будемо його відкривати. Дивіться, ось так знімається в нас плівочка. Дуже круто. І також ось внизу у нас також є плівочка. Зараз ми все відкриємо.
І дивіться, як він у нас дуже круто виглядає. Все ціленьке. Ми вмикаємо його в мережу двісті двадцять вольт. До речі, зверніть увагу, що вилка в нас є європейська. Увімкнувся. Ми можемо відкрити цей контейнер. Коли ми контейнер дістали, екран вимкнувся. Коли ми вставили, екран увімкнувся. Вибираємо меню чіпси і вибираємо температуру. Наприклад, сто дев'яносто градусів. один. Тепер натискаємо таймер вісімнадцять хвилин. Ну, давайте, напевно, поставимо менше, десять хвилин. Температура сто дев'яносто, але ми вже її виставили. Натискаємо старт. Скажу я вам, шумить він доволі таки сильно, але шумить він за рахунок того, що в нас є тени і вентилятор, тобто він працює по режимі конвекції. Швидше за все, він зараз у нас е, прогрівається, е, відповідний значок у нас мигає. Ми можемо під час його роботи дивитися у віконечко, як готується наша страва. Під час роботи ми його можемо відкрити, натиснувши кнопку. Ось відкрити, і в нас тут уже буде, наприклад, як в даному випадку, гаряча поверхня. Тобто він працює, перевірили. Тобто ми можемо відкрити, подивитися на вашу страву і далі закрити, і він буде продовжувати приготування. Значить, я не прям такий спеціаліст по цим всім штукам, але можу вам сказати по меню. У нас є режим чіпси, режим випічка, режим м'ясо, режим стейк, риба, креветки, розморожування і кастомний режим, там, де ви повністю все вручну будете тут виставляти. Температуру, час, все, що я вам про нього можу розповісти на даний момент. Значить, його потрібно передавати на кухню, щоб його тестували, а вже потім ми у відео напишемо оціночку, бо я прям так зразу не можу сказати. По зовнішньому вигляду то просто бомба. десять із десяти, дуже крутий, приїжджає прям просто цілесенький, скрізь плівочки, все новесеньке, дуже круто. Е, до речі, коштував він на розпродажі приблизно дві тисячі гривень, там дві тисячі триста, ну, тобто дві з крючечком. А ми купили його, використовуючи купон з гри е, за три долари. Дуже класна ціна і річ також класна. Ви просто подивіться в Україні, які на них просять ціни. Там Алло їх продає, то там щось взагалі три-чотири тисячі гривень. Всім рекомендуємо. Я вважаю, апарат гідний вашої уваги. На сьогодні в нас з розпакуванням все. Хто не підписався на канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Зустрінемося у наступних відео.